Вітаю вас, люди! Слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська, а з нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександр, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте розпочнемо сьогоднішній наш ефір, цю частину нашого з вами спільного ефіру з Брянської області. Можливо, ще одна може бути коли-небудь утвориться там республіка. Російський добровольчий корпус показав, як атакував Урал під час нового рейду в Брянську область. Для деяких учасників РДК ця операція була першою. Але, пане Олександре, ми ж з вами розуміємо, що такі вилазки на територію ворога, вони відбуваються, ну, напевно, не щодня, але вони відбуваються часто, але не висвітлюються. Висвітлюється лише те, що потрібно в рамках того, що потрібно показати, що це, власне, самі росіяни йдуть проти Росії. З кожним місяцем, напевно, таких вилазок буде більше. Наскільки важливі такі вилазки, і от вони більше впливають на моральний стан нашого ворога, чи все ж таки десь ми, знаєте, намагаємося зробити собі сіру зону, роззброїти?
Ну, справа в тому, що такі заходи вони носять виключно військовий характер і мають мету виключно військову, тому що вони спрямовані на те, щоб запобігати проникненню диверсійних груп ворога на нашу територію. Я вам хочу нагадати, що російські диверсійно-розвідувальні групи активно діють вздовж російсько-українського кордону і час від часу намагаються проникнути безпосередньо на територію України, особливо Сумська, Чернігівська область. Вони підходять ближче для того, щоб здійснювати обстріли нашої прикордонної території, сіл і містечок там. Тому перша мета – це знищувати якраз ті підрозділи, які задіяні до такої діяльності, які обстрілюють мінометами, застосовують дрони, інші види озброєнь. І друга мета, звичайно, це фактично наносити просто втрати противнику. Плюс третя мета, яка ставиться, це, звичайно, демонстрація з метою психологічного тиску на ворога, щоб вони розуміли, що наші групи чи інші групи РДК, наприклад, можуть там діяти так само.
Угу. Ну, а ще ж до того у нас не лише є РДК, так, а є ще й безпілотники, які так само останнім часом дуже, дуже гарно потрапляють до цілі. Ми бачимо, що вже другий день горить велика нафтобаза. Наскільки зараз, якщо ми говоримо про безпілотники, наскільки вони важливі, і чи можемо ми сказати про те, що безпілотники стали все частіше? Так, їх стало не так часто, можливо, ми бачимо, що вони кудись долітають, але коли вони кудись долітають, ми бачимо, що це якась, ну, дуже така, як пишуть самі військові, жирна ціль.
Ну, частота збільшилася практично цього тижня. Щодня ми отримували новини про те, що безпілотники кудись долітають, тому, безумовно, це є успіх, це є прогрес, і це дуже важливо. Треба розуміти, що фактично територія Росії – це ще додатковий театр воєнних дій для нашої розвідки, наших спецслужб, які там активно працюють і, я думаю, будуть працювати. Бо задача, яка ставиться, вона очевидна на сьогоднішній день. Це 3-4 пріоритетних цілі, військові об'єкти на території ворога, до яких відносяться об'єкти військово-промислового комплексу, заводи. За цей тиждень ми бачили два задіяних фактично в виробництві. Це пороховий завод, це завод поліефірних матеріалів і не тільки. Крім того, це нафтобази, які беруть участь в тому, щоб здійснювати заправляння і постачання нафтопродуктів безпосередньо до російської військової техніки на фронт. Третє – це аеродроми, які залишаються. Ну і, в принципі, четверте – це, звичайно, все, що пов'язано зі складами з боєприпасами, плюс логістика. Ось, власне кажучи, це цілі. І я думаю, що очевидно, що цей театр воєнних дій, він буде існувати, і українські безпілотники, і різного роду спецоперації будуть продовжувати виконуватись надалі.
Угу. А як ви вважаєте, українські безпілотники, чи це суто будуть наші безпілотники, чи все ж таки ми їх будемо розробляти разом із партнерами?
Ну, що стосується безпілотників, які летять на території Росії, наразі це, наскільки мені відомо, все українського виробництва. Звичайно, що певні елементи, які можуть там використовуватись, вони не є всі на 100% українського виробництва, але саме готове рішення, я маю на увазі самі дрони, це все українське виробництво, тому що рішення партнерів поки що, принаймні, воно залишається чинним про те, що не давати Україні можливість застосовувати зброю, вироблену країнами НАТО, яка нам передається по території Росії. Це рішення, воно поки що не зазнавало змін, тому ми маємо діяти власними спроможностями і можливостями і розраховувати тут на себе.
Пане Олександре, зараз бачимо звернення до країн Європи про те, що теж вони повинні дбати про себе і готуватися до того, що може бути війна з Росією. А от якщо говорити, власне, про те, наскільки зараз прокидається Європа, можемо зараз згадати, напевно, і про артилерійську коаліцію. Участь в засіданні міжнародної такої артилерійської коаліції взяли 22 країни. Вона відбулася у Парижі. І згідно неї, ось ця артилерійська коаліція має посилити спроможності сил оборони і забезпечити Україну новими зразками артилерійського озброєння. Ну, по-перше, ми, звичайно, розуміємо, що розхід Артилерійських, перепрошую, припасів в Україну, він справді дуже великий, ну, тому що у Росії, на жаль, є більше чим відповідати, плюс там зараз Іран і КНДР, і вони нас просто засипають цим вогневим валом. Відповідно, от коли створюється така коаліція, це, звичайно, є і позитив, і, напевно, певне таке, знаєте, певний погляд і певне планування майбутнього. І є надія, що це все, що відбувається на полі бою в Україні, буде досліджуватися і профільно, і адекватно. Чи є ймовірність того, що ось ця коаліція справді почне діяти найближчим часом і от буде, стежачи за тим, що відбувається, та буде діяти не точково, а більш, ну не знаю, більш пришвидшить до нас висилку боєприпасів? Чи це буде так, знаєте, якщо будуть дивитися, що нам не вистачає там 120-х мін, то будуть надавати нам 120-ки, а не 155-ті, наприклад. Як це буде, як ви бачите?
Ну, по-перше, мені відомо, як вона діє, тому що я знаю учасників і розробників з французького боку, і тому я можу сказати, що мета, по-перше, вона вже діє.
Угу.
Ця коаліція вже почала діяти, тобто це вже працює. На цей рік вже є чіткий план. Цей план, він буде деталізовано більш презентований президентом Макроном, коли він відвідає Київ в лютому. А цей план передбачає виробництво для України артилерійських установок «Цезар». Франція декларує, що вони готові виробити 72 одиниці, 6 одиниць вони нададуть нам найближчим часом. Це вже установок «Цезар» плюс снаряди до них, які вони готові надавати нам кількості 4-5 тисяч одиниць на місяць. Це тільки 155-ки безпосередньо до «Цезарів». Особливістю цих снарядів так само буде те, що враховано досвід застосування системи «Цезар» в Україні і, скажімо так, проведено поліпшення і оновлення до програм до «Цезарів» на базі штучного інтелекту, аби снаряди були ще більш точнішими, ще більш ефективнішими і ще більш непередбачуванішими для ворога і діяли особливо дуже ефективно в контрбатарейній боротьбі. Розробники цих програм планують відкрити офіс в Києві, в Україні на десь протягом найближчих 3 місяців. Тобто це так само можливо, я думаю, ця делегація приїде в складі великої французької делегації з президентом Макроном. Це перший момент, що стосується артилерії. Зараз є фінансування на 12 одиниць, які вже профінансовані, на 60 зараз кошти шукають. Це найцікавіше, тому що частина французький уряд, частково це може бути за рахунок формату «Рамштайн» і за рахунок Сполучених Штатів. А наступний момент, який стосується Франції, це окремий компонент ракети, який погоджений план в рамках 40 одиниць ракет «Скальп» на місяць, плюс керовані авіабомби.
Поки що кількість невідома, але від сотні на місяць, ну, те, що озвучується принаймні.
Угу.
Це так само. От вам предметно ще до того, що вже погоджено, я думаю, що ми чекаємо візит французького президента, і буде у нас більше деталей. Крім того, Франція десь в жовтні, мабуть, коли був приїзд міністра оборони Лекорню, міністра збройних сил французького, а з ними приїздила делегація в кількості людей 70-80. Вони всі представники оборонної індустрії. Уявіть собі, наскільки вони зацікавлені в спільних проєктах. Тому я бачу, ну, доволі таки хороші перспективи нашої співпраці і взаємодії. Там уже є чітка конкретика.
Пане Олександре, хотілося б, от, власне, і ще про чітку конкретику, і про те, що ми б могли отримати не лише, наприклад, від Франції, тому що, ну, зрозуміло, що боєприпаси – це те, що нам потрібно, це наші найнагальніші потреби. І, знову ж таки, в цій коаліції йдеться і про модернізацію. Ну, сподіваємося, да, що там буде не лише просто надання зброї, а модернізація, навчання, військово-технічне співробітництво. І от якщо ми говоримо про артилерію, то до неї ж відноситься так само ракетно-артилерійське озброєння. Тобто, чи можемо ми розраховувати на те, що, наприклад, там ми разом з іншими боєприпасами можемо отримати якийсь атакамс, який б'є до 500 кілометрів?
Ну, справа в тому, що Франція буде надавати те, що я сказав, 40 одиниць на місяць ракет «Скальп» і G.
А якщо, наприклад, не Франція, чи є така можливість?
Ні, ну, дивіться, ми ж говоримо про... Зараз ми говоримо про Францію.
Угу.
Тобто це чітко із Францією якраз співпрацюють, до речі, відповідні підрозділи Збройних сил, які у нас відповідають і за ракетне озброєння, і за артилерію, ще й за дрони. Тому, в принципі, тут все нормально. Що стосується атакамсів, це питання Сполучених Штатів. І це питання зараз залежить від фактично голосування 60 мільярдів для України. Я сподіваюся, що це буде все ж таки в найближчій перспективі зроблено. І тоді вже стане питання і про надання атакамсів. Шанси їх отримати вони так само є, безумовно, тому що нам це входить в нашу стратегію на сьогоднішній день, в стратегію Сил оборони України по веденню бойових дій.
Угу.
Є чіткий план, є розуміння того, що потрібно робити, і для того, щоб знову ж таки мати можливість наносити удари по тилам ворога, нам потрібні відповідні ракети, як «Скальп», так і «Атакамс», безумовно.
Угу. Ну і хотілося б, звичайно, швидше їх отримати. А, до речі, стосовно, знову ж таки, вироблення зброї і, ймовірно, от, знаєте, повернення старої. Тому що ми пам'ятаємо, що багато підприємств, які виробляли зброю, були згорнуті. Наприклад, артилерія М3 «Сімки» була знята з виробництва, але у зв'язку з війною та і у зв'язку з тим, як Збройні сили показали їхню ефективність на полі бою, чи може бути... Ну, я вже Я вже знаходила інформацію, що, можливо, буде їхнє відновлення. Чи можемо ми сподіватися на те, що будуть якраз відновлювати, будувати нові заводи, тому що і надавати нову зброю нам, тому що ну ось наша війна стане так само і полігоном для західних держав, полігоном випробувань, і всі будуть зацікавлені перевірити своє озброєння тут, в Україні, в реальних діях. Чи можемо ми сподіватися на перевипуск якоїсь старої нової зброї і надання нам нових зразків?
Ну, поки що ми отримуємо те, що ми отримуємо на 105 мм і на 155. Це артилерійське озброєння доволі таки ефективно. Я допускаю, що, в принципі, ствольна артилерія причіпна – це важливий елемент, але якщо у нас буде можливість отримувати більше самохідної артилерії, тих же панцергаубіци, які можна виробити, Цезарі, арчери шведські, це взагалі дуже хороші артилерійські системи, та навіть ті ж палатіни чи інші, які нас, ну, самохідні плюс краби, тим краще для нас. Ви розумієте, що зношуються стволи і там, і там, але перевага самохідки – це автоматичне зарядження, це фактично менша кількість екіпажу і це пересування, тобто це оперативність.
Угу.
Розгорнулися, здійснили постріли, змінили місце розташування швидше. Тобто, ну, в цьому є перевага, менша кількість людей. І, в принципі, механізм автомат. Тому мені здається, що за цим швидше за все майбутнє, і на користь цього буде робитись акцент. І тут, до речі, от Арчер я згадав недаремно, тому що вони якраз розгорнули додаткову лінію виробництва саме для України. Цезар робить так само. Нам ще б Краб і Панцергаубіци, ну а зі Сполученими Штатами є так само перспективи, але тут зараз залежить знову ж таки від фінансування.
Угу. Це правда. Від фінансування, від того, чи дійдуть згоди в самих Сполучених Штатах, про це також поговоримо. Хочу вже нарешті, хочу ще, знаєте, деяких таких підсумовуючих питань стосовно цієї артилерійської коаліції, тому що якщо ми говоримо про війну в Україні і, власне, про ймовірну війну Росії проти Європи, проти країн НАТО, то ми розуміємо, що ми зараз є ось цим щитом, який стримує цю навалу перед Європою, так? Хоча Росія не припиняє залякувати Європу. І ось ця коаліція, вона надає нам змогу отримувати, ну, і більш новітню техніку, і озброєння, яке є в користуванні інших держав. Там ми з вами проговорили про плюси. І от підсумовуючи, чи можемо ми все ж таки сподіватися на те, що наші нагальні потреби будуть закриватися скоріше? Я кажу про те, чи може бути робота напряму з начальниками штабів чи головнокомандувачів?
Ну, дивіться, напряму це дуже добре, але так ніде в світі не працює. Тому, в принципі, це доволі складно забезпечити. В будь-якому випадку питання озброєнь, постачань передбачає, скажімо так, механізми контролю, обліку і так далі. Це надзвичайно серйозні питання, плюс експортний контроль. І, звичайно, що, ну, скажімо, попри це все, ми отримуємо доволі таки швидко деякі види озброєнь. Питання більше, слухайте, що стосується технічної складової, їх постачання, забезпечення, ну, тут питань насправді не так багато. Питання в рішеннях політичних і фінансування цього всього. Отут дуже часто є певні зволікання, які відіграють більшу роль, ніж постачання. З постачанням, з логістикою у нас все відпрацьовано доволі таки, насправді, на високому рівні.
Угу. Пане Олександре, і хочеться тепер, знаєте, проговорити про ось ці заклики, що Україна нібито має вже перейти в оборону, і насправді різні експерти і різні військові так само по-різному називають, що ми зараз в наступі, не в наступі, в обороні, активній чи позиційній. Радник Сполучених Штатів з національної безпеки Джейк Салліван під час розмови з президентом України Зеленським передав послання від президента США Джо Байдена, і він наголосив на тому, що в Білому домі хочуть, щоб Україна змінила стратегію боротьби з російськими окупантами від наступу до оборони. Ну, але якщо ми от говоримо про оборону, то мені здається, ми в обороні такі активні були з 2015 року, та і от таке враження, що от 7 років ми були в обороні, і мені здається, що багато чого десь втратили. Але все ж таки, чи може бути це єдиним виходом на сьогодні?
Ну, мені здається, це, в принципі, очевидні речі. Зрештою, про це сказало військове керівництво, два українських воєначальники. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний під час брифінгу ще наприкінці грудня, де він сказав, що ставиться задача зараз нашим підрозділам знищувати якомога більшу кількість ворога. От, фактично, і ми не проводимо наступальних операцій. І це підтверджував командувач сухопутних військ України генерал Сирський в інтерв'ю для Reuters. Для мене відповідь на це питання очевидна, що ми знаходимося в активній обороні. І мені не треба читати Financial Times, щоб це зрозуміти, чи слухати джерела, там, які посилаються на Bloomberg.
Угу.
Це на сьогоднішній день умова, яка продиктована тим, що є у нас на фронті. От, активна оборона, ну, скажу так, це Це не фатально, нічого в цьому, скажімо так, загрозливого немає. Наші підрозділи дуже добре виконують задачі з перебування в активній обороні, тому що завдання по знищенню якомога більшої кількості ворога виконується на високому рівні, є дуже хороші досягнення. А з точки зору нашої можливості переходу до наступальних дій, це залежить від трьох-чотирьох компонентів. Перше – це постачання зброї, друге – це підготовка резервів, третє – це ситуація з російськими силами, наскільки швидко вони будуть виснажувати і зменшувати свій бойовий потенціал. Ну і, в принципі, четверте – це внутрішня політична стабільність і обстановка і морально-психологічний стан підрозділів, як ворога, так і нашого. Власне кажучи, від цього це і залежить, як швидко це відбудеться.
Пане Олександре, а навіть якщо оборона, навіть якщо вона активна, чи може це дати змогу Росії підтягти, от за цей час, поки ми стоїмо в активній обороні, чи може Росія використати цей час, щоб підтягти свої резерви і вже з окупованих територій знову провести повтор повномасштабного вторгнення? Власне, це просили можновладці не виривати слова з контексту та про ймовірний наступ про Київ, але коли ми говоримо в світлі того, що Росія погрожує всій в Європі, ну, зрозуміло, що ми не можемо виключати і того, що справді, поки ми стоїмо в активній обороні, поки Штати думають, поки ми отримуємо допомогу, Росія підтягає резерви і може піти в новий наступ.
Слухайте, значить, новий наступ на Київ чи щось інше – це гадання на кавовій гущі. Це зовсім не аналітична робота, яка і не варта уваги на цей момент.
Угу.
Я поясню чому. Тривають активні бойові дії, йде гаряча фаза війни. Без того, що ми не маємо доступу, знати, напевно, можна тільки коли є доступ до планів російського військового керівництва, підтверджених документально. От якщо такі будуть, і якщо буде на них посилання відповідне в ЗМІ, тоді можна буде зрозуміти. Тому що, по-перше, російські війська зараз ведуть активні наступальні дії. Вони вже підтягують всі свої можливі резерви на Авдіївський, Мар'їнський, Бахмутський напрямок, Лиман. Тобто всюди вони зараз стягують все, що вони могли, вони вже стягнули на цьому етапі. Далі вони будуть продовжувати наступальні дії, і від того, як вони вийдуть з цієї кампанії, я думаю, місяця за два можна буде зрозуміти, що буде далі. Тому що я думаю, що вони вийдуть доволі таки ослабленими, і їм буде потрібно кілька місяців на перегрупування своїх сил. А от після того, коли вони зможуть доукомплектуватись і перегрупуватись, і чи дадуть їм зробити це українські сили оборони ще, Можна буде розуміти характер дій ворога, чи вони перекинуть свої підрозділи і створять ударне угруповання з північного сходу, чи вони будуть знову пробувати наступати на сході, чи з півдня. Тим більше Росія ж не наступає влітку, вони наступають взимку, всупереч будь-яким законам війни, в принципі, але вони це роблять саме взимку. Тому я сумніваюся, що вони влітку підуть в якийсь наступ, а якщо й вони підуть і закумулюють тисяч 70-80 військовослужбовців з північного сходу, нехай йдуть. Нам це, до речі, непогано. З того напрямку їх доволі таки непогано можна знищувати і ще, мабуть, навіть ефективніше, ніж на сході.
Угу. Пане Олександре, у нас мало лишається часу, практично 1,5 хвилини, але все ж таки хочу почути вашу думку особисто стосовно того, що зараз пишуть різні засоби масової інформації світові і про ймовірний наступ Росії на НАТО, і про те, що Росії це вигідно, і про те, що Росія може використати цей час, поки в США не зрозуміло, що відбувається. Якщо нам не нададуть допомогу, то ми можемо програти за тиждень або кілька місяців. Росія може зайти в Україну. От ваша думка стосовно такого нагнітання ситуації. Що це відбувається?
Ну, я думаю, що, в принципі, нагнітання немає. Це абсолютно нормальні плани. Росія дійсно розглядає сценарій нападу на країни НАТО, якщо в неї все піде погано в Україні, якщо вона буде бачити, що не може досягти поставлених цілей, її угруповання військ може зазнати поразки і розгрому, тоді вони, я думаю, що розглядають сценарії напасти на країни Балтії і Польщу, атакувати з метою спробувати розколоти єдність в альянсі і змусити НАТО і Сполучені Штати сісти за стіл перемовин, де одним із питань має стояти питання майбутнього України і Європи. Тобто це можливо тоді, коли Росія буде наближатися вже до своєї поразки. Зараз, я думаю, що прямо в найближчій перспективі цього не вбачається.
На жаль. Та, пане Олександре, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.